Доброго дня, вітаю вас на уроці літературного читання. Підготуйте, будь ласка, все необхідне, підручник, зошит, сідайте рівненько та починаємо з вами працювати. Сьогодні поговоримо про оповідання Василя Сухомлинського «Татко з мамою посварилися». Налаштовуємося на роботу та згадуємо, хто ж такий Василь Олександрович Сухомлинський, великий педагог, мудрий учитель. У його палкому серці велика доброта та любов завжди жила. Він не тільки навчав, він виховував і взагалі все більшість свого життя присвятив саме викладанню. Народився він у селі Василівка Кіровоградської області 28 вересня 1918 року. За своє життя, окрім того, що він був педагогом, директором, також захищав країну під час Великої Вітчизняної війни, і також він автор 48 монографічних праць і брошур, написав 600 статей та 1500 оповідань і казок для дітей. Загалом ми постійно звертаємося до творів Сухомлинського, він вам уже добре знайомий, і я думаю, ви помітили, що дуже багато його творів дуже реалістичні і ситуації, які він описує, життєві, які можуть трапитися і в наш час. Заголовок «Тато з мамою посварилися». Оскільки ми з вами працюємо над розділом про сім'ю, то це оповідання, звичайно, дуже сюди підходить. І назва, я думаю, говорить сама за себе і одразу зрозуміло, яка ситуація буде описуватися у тексті. Подумайте, будь ласка, що найцінніше є для вашої родини, які, можливо, правила вашої родини є встановлені у вас вдома, які не можна порушувати, які, на вашу думку, є основою вашого щасливого родинного життя. Зараз ми працюємо над орфограмами до тексту, читаємо правильно, ставимо наголоси. Повернувшись, крадькома, здригнулася, засяяла. І переходимо безпосередньо до читання. Підготуйте, будь ласка, підручник. Отже, сторіночка 69 підручника, оповідання Василя Сухомлинського «Татко з мамою посварилися».
Татко з мамою ще вчора посварилися. Татко щось говорив мамі, а мама, схиливши голову, плакала. Потім мама вийшла з кімнати, а татко довго ходив із кутка в куток. Сьогодні, повернувшись із роботи, татко і мама не сіли обідати, як завжди, разом за стіл, не посадили поруч із собою маленьку Тіну. Спочатку сів обідати татко, потім мама. І татко, і мама окремо просили Тіну: «Сідай, доню, обідати». Але Тіні не хотілося їсти. Коли Тіна залишилася в кімнаті сама, до неї підходили то мама, то татко, гладили по голівці, цілували, але Тіні здавалося, що вони пестять її крадькома. Настав вечір. Мама сіла за стіл, читає книгу. Татко сів на канапу, теж читає книгу. Тіна вмостилася між татком та мамою. Вона взяла мамину руку, опустила її на канапу і поклала на таткову руку. І тієї ж миті відчула, як таткова і мамина руки здригнулися. Мама немов би хотіла відірвати свою руку від таткової, але Тіна не пускала. Татко міцно стиснув мамину руку. У дитячих очах засяяла усмішка. Ось такий життєвий текст, життєва ситуація, яку описав Василь Олександрович. Отже, що трапилось в родині Тіни? Її батьки посварилися і не розмовляли один з одним. Як ви бачите, дівчинка, не дивлячись на те, що за текстом можна зрозуміти, що вона досить маленька ще, але вона дуже болісно відреагувала і помітила цю сварку, і помітила реакцію батьків так, що їхні відносини дуже змінилися, і, звичайно, їй це не влаштовувало, не подобалось, тому що вона хотіла, щоб далі всі жили дружно і щасливо. Дівчинка знайшла спосіб, як помирити своїх батьків, вона просто стиснула їхні руки без слів, без мовлянь і не відпускала, доки батьки не відчули це і не захотіли помиритися. Чи сподобалось вам таке оповідання? Загалом дуже багато існує правил в родині, і, як ви бачите, і я думаю, ви знаєте, що дуже болісно і незвично сприймаються сварки батьків. І, звичайно, що від морального настрою в родині, чи від того, як спілкуються між собою батьки, як спілкуєтесь з батьками ви, як батьки спілкуються з вами, звичайно, залежить загальна ситуація і навіть здоров'я, тому що ви пам'ятаєте, ми вже говорили неодноразово, що від морального настрою, так, залежить і наша нервова система, а від нервової системи залежить загальний стан організму. Перед собою ви зараз бачите прислів'я, які присвячені сім'ї. У дружній родині і в холод тепло, так, що завжди підтримають один одного. У сім'ї, де немає злагоди, добра не буває. Сім'я міцна, горе плаче. Де в сім'ї лад, туди щастя дорогу не забуває. Дім зігріває не піч, а любов і злагода. Дружна сім'я не знає печалі. Нащо ліпший клад, коли в сім'ї лад? Звичайно, живучи довгий період поруч, люди з різними характерами, звичками можуть трапитися сварки, але найбільша мужність, найбільша сила полягає в тому, щоб визнати свої помилки, попросити вибачення та помиритися, тому що в гонитві за гордістю ні, він винний більше, ніж я, він повинен перший вибачатися. Дуже довго можна пробути в сварці і втратити цей заповітний час сімейної злагоди, дружби і чудового перебування разом. Подивіться, будь ласка, ще раз на ці прислів'я. Давайте подумаємо, яке з них найбільше підходить до оповідання цього. На мою думку, підходить саме це оповідання. Де в сім'ї лад, туди щастя дорогу не забуває. Так, що коли батьки посварилися, то помітили, що навіть зникли традиції, так, що вони перестали разом обідати, не садили разом за стіл тіну по черзі їли, вони разом не проводили час, так, кожен читав окремі книжки. Тобто, неначе кожен і виконував одні звичні справи, але, звичайно, все виглядало по-іншому. І, відповідно, кожен з членів родини і почував себе також, звичайно, по-іншому. Давайте з вами вставимо пропущені літери та спробуємо з'ясувати, що ж тут загадано. Тато, мама, брат і я. Разом ми Одна сім'я, так? Тато, мама, брат і я, разом ми одна сім'я. Звичайно, поняття родини в когось різне. Для когось родина – це мама і бабуся, в когось мама і тато і ви, в кого велика родина, так і мама, і тато, і братики, і сестрички, і бабуся, і дідусь. Тобто, звичайно, всі різні, правила у кожній родині всі різні, але необхідно пам'ятати про головне, що найважливіше – це щоб всі в родині розуміли один одного, поважали один одного і загалом, щоб в кожній родині обов'язково панував мир, злагода, щастя і любов. Давайте спробуємо дати відповіді на питання, що засмутило Тіну. Те, що її батьки посварилися. Як поводились дорослі? Вони не розмовляли один з одним, так, вони не хотіли йти один з одним на примирення, кожен їв окремо, читав окремо і навіть грався з Тіною, з дитиною, так, її окремо. Як можна оцінити вчинок Тіни? Звичайно, це вже вчинок як дорослої людини, тому що вона все ж таки вирішила помирити своїх батьків, причому, як ви бачите, не істериками, не криками, ні, а, звичайно, такою хитрою ідеєю, з'єднавши їхні руки разом. Подумайте, які можна скласти правила дружньої родини. Ви навіть їх складали до минулого уроку, так? Правила дружньої родини, що для вас є найважливішим, на вашу думку, для створення і для миру і злагоді в вашій сім'ї? Чого навчає нас твір? Ну, загалом багато думок і багато, наче твір дуже маленький за розміром, але все ж таки несе в собі дуже багато повчального змісту. По-перше, не відкладайте сварки надовго. Якщо ви не можете знайти порозуміння, намагайтеся помиритися одразу, знайти якийсь компроміс, щоб сварка не тягнулася до наступного дня. Можливо, навіть візьміть за правило. І це стосується не тільки родини, але й друзів. Якщо ви посварилися, то намагайтеся помиритись до того, як ви ляжете спати, щоб ця сварка не переходила з вами у наступний день. По-друге, якщо ви бачите, то намагайтеся, звичайно, залагодити цю ситуацію і придумати спосіб, як же помиритися один з одним. Що вас найбільше вразило? Згадаємо, що автор цього твору Василь Олександрович Сухомлинський. Що таке дружна родина? Я впевнена, що у кожного з вас будуть різні думки. Для когось дружна родина – це коли ви робите все разом. Для когось, коли ви підтримуєте один одного. Для когось, можливо, поняття миру і злагоди заключається зовсім в іншому. Але найголовніше, щоб всі ви разом були щасливі.
Давайте наголосимо на тому, що родина у кожного різна і, звичайно, що історія кожної родини, вона полягає в глибини, так, багато років тому. І ми вже говорили з вами, що дуже цікаво дізнавати своє минуле, звідки ваші предки, ким вони були, хто вони такі, чим займалися. І для цього складають родинне дерево. Вдома вам треба прочитати ще раз це оповідання та створити родинне дерево. Існує декілька варіантів його і існують правила. Це дізнатися про найближчих родичів. Якщо є фото, то ви використовуєте фото. Якщо, я розумію, ви знаходитесь далеко, то ви просто так малюєте дерево і на гілочках ви записуєте просто імена по батькові чи прізвища ваших рідних. Звичайно, якщо фото немає, можете щось намалювати. Ви будете вгорі найвище, так, ви, ваші братики рідні, потім нижче будуть ваші батьки, ще нижче дідусі, бабусі зі сторони батька і зі сторони матері. І таким чином ще нижче, нижче, скільки, відповідно, членів родини ви знаєте. Я думаю, хоча б ось так, за прикладом, як на малюнку, тобто ви, ваші батьки, ваші бабусі та дідусі, я думаю, їхні імена та прізвища вам відомі. Тому хоча б таким чином ви малюєте дерево або в зошиті з читання, або на окремому листочку. Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо в зошиті, то це на всю сторінку, велике за розміром, охайне деревце, на гілках якого ваша родина. Якщо ви хочете зробити це більш творчо, то, будь ласка, це ваш творчий підхід або на аркуші картону, або на аркуші паперу. Можливо, у вас є якісь фото, які ви захочете приєднати вашої родини, то, звичайно, ви використовуєте. Але хоча б ось так підписи ваших імена, прізвища ваших, ви, ваші братики та сестрички рідні, ваші батьки, їхні батьки, так, ваші бабусі, дідусі і, можливо, вже ще кому відомі і рідні далі, так, прабабусі, прадідусі і так далі. Створюєте ви таким чином родинне дерево за своєю творчістю і потім фото надсилаєте у Classroom. На цьому ваша робота буде закінчена. Чекаю з задоволенням, перегляну ваші родинні дерева, чекаю ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення.